Всім привіт! Я сьогодні хочу вам показати цікаві сосни. Навесні минулого року, 23-го, я отримала посилочку з видовими соснами, які мають м'якеньку хвою. І ось вже через рік, а вірніше навіть півтора, я хочу показати, як вони зросли і яка в них просто гарнезна хвоя. Ці сосни високорослі, зростають дуже-дуже великими в природі. В садах, звісно, вони більш помірний ріст мають. Ну і в дорослому вигляді, звісно, це 30-50 років, то так, їх зріст може досягати і 50 метрів, і 35, дивлячись, який вид сосни. В садах, звісно, ми навіть і не встигнемо дехто з нас побачити такого розміру. І хочу я в своєму тут такому лісовому куточку створити поміж сосен звичайних ще такий сосновий ліс з м'яких сосен. Тож зараз перед нами сосна гімалайська. Це досить рідкісна сосна в нашій місцевості. Вона має дуже довгу хвою. На зараз вона двохрічна. І подивіться вже, які в неї довгі хвоїнки. Вона дуже приємна на дотик. Хвоя в неї буде досягати 15-20 см. І ці сосни, про яких сьогодні буде мова, вони в пучку мають 5 хвоїнок. У неї бокові гілки ростуть з самого низу, що додає їй більшої декоративності. Так, зараз вона маленька. І вже з самого низу вона дуже гарно розгалуджена. У неї хвоя настільки довга, що вона буде повисати, як тільки сосна подорослішає. Приріст у неї може досягати 30-35 см в рік, тому в 10 років вона вже може бути 3-3,5 метрів висоти. Приріст цього року у моєму саду вона дала, ну, основний пагін десь 10 см, це двохрічна рослинка, а бокові навіть менше, десь по 8 см.
Трошки вона у мене прихворіла шутте. Ось видно такі плямки на голках. Це шутте. Але я рослинки обробляю. Так, от чомусь хвойні дуже часто в моєму саду хворіють на шутте. Знизу у неї хвоїнки отакі сріблясто-білі, а зверху у неї хвоя, вона така сизо-зелена, не насиченого, звичайно, такого зеленого кольору. Ну, от як, наприклад, бачите, сосна звичайна, видно, ось формувати я почала. А ця така сизувато-зелена, дуже гарний, приємний колір. І оскільки я люблю все таке різноманітне, то я думаю, в цьому кутку буде дуже так врізноманітнювати мої посадки. Тож, у неї ще й цікаві шишки, вони довжиною також бувають дуже довгі, 15-30 см. Ця сосна, вона морозостійка і вона невибаглива до ґрунту. Сосни, напевно, всі посухостійкі, і для посадки їм потрібне сонечко. Якщо у природі ця сосна гімалайська валіхіана зростає 30-50 метрів, то в садах вона може вирости лише до 25 метрів. І ще цікава в неї кора. Подивіться, вона така гладенька, вона сіруватого кольору, і тільки у дорослому віці вона буде трошки потріскана, але молоді гілки вони будуть завжди отакі гладенькі і сіруватого кольору. Дуже цікава, приємна така. Я посадила її тут на повороті доріжки, і я думаю, коли вона підросте, коли ми будемо проходити мимо, буде дуже приємно торкатися цієї сосни. Я тому і висадила її на кутку, щоб прогулюватись і можна було релаксанути. Одночасно з сосною валіхіана мені прийшла сосна Арманді. Це також видова сосна, вона також м'якенька. І зачасту на цю сосну прищеплюють всі наші штамбові сосни, ті, що ми бачимо в продажу. Вона витривала і дуже для цього гарно підходить. Вона в природі зростає на вапнянистих, піщаних, кам'янистих ґрунтах, тож до ґрунтів вона не вибаглива і спокійно переносить всі важкості вирощування в садах. Я думаю, сосни в цьому розумінні найвитриваліші. Вона також морозостійка, вона переносить температури до мінус 32.
Висоту вона в природі зростає до 35 метрів. В принципі, як і попередня. І в садах, в парках вона не перевищує 20-25 метрів. Росте вона дуже швидко, також як і попередня, але бачите, ця сосна у мене притормозила в зрості і в цьому році дала дуже-дуже маленькі прирости. Ось такі маленькі, по 2 см, а цей стрижневий пагін, ну, навіть і двох не дав сантиметрів. Але почечки заклалися. Також вона у мене перехворіла. Вона вже має більш зелену хвою. Також у неї п'ятихвойна. Знизу також сизуватий такий колір вона має, але більш сизуватий, ніж у попередньої гімалайської. У неї навіть така білява смужечка, а тут така більш сизувата. Я покажу одну сосну, яка прищеплена у мене на цю Арманді. Я потім її відріжу, залишиться тільки прищепа, але вона у мене прийшла в більш гарному такому вигляді, її можна більш гарніше буде роздивитися. У неї, у цієї сосни в дорослому вигляді, у неї бічні такі гілки розлогі, у неї крона така, як, знаєте, як пагода. У неї вона несиметрична і дуже така цікава за формою вона росту. Вона дуже стійка до вітрів, навіть до штормових вітрів, бо має стрижневий корінь. І чим цікава ще ця сосна, що вона дуже рано входить в плодоношення, десь на 9-10 рік, і вона має такі шишки і горішки, схожі до кедрових, до кедрової корейської. Вони трошки дрібніші, але ж і плодоносити вона починає раніше. Дивіться, на 9-10 рік, то ми з вами всі зможемо спробувати, встигнути спробувати її горішки. Також ще у неї шкаралупа трохи тонше у горішків, аніж у кедрової корейської. І вона плодоносить кожного року, на відміну від кедрових сосен, які плодоносять, ну, раз на 2-3 роки. І треба, звісно, щоб отримувати більше горішків, їй треба ще й мати партнера. Вірніше, вона так дає плоди, але їх дуже маловато. Для того, щоб плодоношення було більш таке гарне, то потрібно висадити ще хоча б одну або і кілька таких сосен. Ну, я собі такого дозволити не можу, і в мене вона зростає поки одна. У неї також кора світло-сіра. Зараз у нас туман, І дуже велика вологість, тож кора зараз мокра і не видно цей сірий колір. Але вона також гладенька, світло-сіра, і тільки з роками вона стає така луската, як і більшість сосен, які ми знаємо. У неї і гілочки також в молодому віці зелені, гладенькі, і потім вони також стають, як і сам стовбур, більш сірими. Отут видно, що гілочка зелененька поки що ще. Ось така гарнюня і також м'якенька. Ну, я радію, що вони підростають, все ж прижилися. Цю я навіть пересадила цієї осені на нове місце. І ця сосна може ще й зростати в невеликому притіненні. Але вона тоді скидує нижні гілки, то зважайте на це. Ну, в принципі, вона і так буде скидувати нижні гілки, бо я ж кажу, форму вона свою формує таку парасолеподібну у формі пагоди. Вона також витримує і посуху, і спеку, і холод, але, як і всі сосни, вони не терплять застою води. І якщо глинистий ґрунт, то потрібен дренаж. В принципі, у мене суглинки, під низом вже навіть десь пів метра і вже глина. Ну, в принципі, я дренаж її не робила, бо у мене ділянка зі схилом. Я думаю, що затримуватись волога тут дуже не буде. Скажімо так, глиняного замку у мене тут не утворюється на ділянці і вода не застоюється. Ось цей екземпляр сосни Арманді, на яку привита штамбова сосна. І якраз таки вона гарніше розвивалася. Я її купила вже восени, висадила сюди, але ось видно, що приріст у неї, ось дивіться, з цього розгалудження, який гарнезний приріст, ну, напевно, сантиметрів 25, на відміну від тієї, що я зараз показувала, яку я буду відпускати у вільний простір. Так, ось видно, що в неї молоді гілки зелені, кора в неї гладенька, і вона має такий соковитий зелений колір. Тут його можна навіть краще роздивитися. Але з цим приростом доведеться мені в майбутньому розпрощатися. Хоч вона дала, бачите, і гарні брунички заклала, але ж я не можу її залишити. При цьому тоді ріст моєї сортової вже буде недоречним. Тож, які вони гарнезні, і вони просто неймовірні на дотик. Ну, такі пухнастики, як м'якенькі іграшки.
Тож, якщо вам хочеться створити основу саду, якщо вам хочеться непримхливі рослини, ще й такі, щоб не були колючими, я думаю, що вам треба звернути увагу на ці сосни, про які я сьогодні розповідаю. І перейшла я до третьої своєї сосни видової, яка також буде дуже великою, але смішно зараз про це говорити, бо щось вона мені не хоче тут рости, зростати в цьому місці. Ну, подивлюсь, як їй буде в подальшому. Оскільки це все сіянці, то, в принципі, я здивована, що ця сосна, бачите, мені видала отакий майже помаранчевий колір. Чи це буде зберігатися так, бо сіянці можуть щось таке цікавеньке видавати, чи вона згодом позеленішає у мене, я не знаю. Треба буде запитати у продавця, можливо, щось мені цікаве трапилось саме з цього сіянця. Тож, дивіться, вона також переносить морози, вона переносить спеку, у неї хвоя дуже довгою буде, десь до 20 см. Це корейська кедрова сосна. Приріст у неї сягає 10-25 см. Ну, звісно, коли вона молоденька, то приріст не дуже великий, а з роками приріст все стає довшим і довшим. І у моєму випадку щось вона в цьому році дала дуже маленькі прирости, також як і Арманді, ну, десь по 2 см дала. Але, ну, жива, то я й цьому радію. З цих трьох сосен тронулась в ріст, це сосна валіхіана гімалайська, вона найшвидше пішла в ріст. І цікаво, що валіхіана вона більш блакитна, ця в мене чомусь жовтенька, ну і Арманді така більш зелена, більш такий приємний соковитий зелений колір. І вона у віці 30-35 років, вона виросте десь 7-9 метрів, що мене повністю влаштовує. Росте вона, в принципі, повільно. Так, з роками приріст збільшується, але повільно. Вона також п'ятихвойна і м'якенька. Ну і повільно вона буде зростати до 20-30 років. А потім, звісно, її буде приріст навіть збільшуватись. Якщо в деяких рослин, дерев приріст з роками зменшиться, то у цієї буде навпаки. В природі вона може вирости до 50 метрів. І вона довгожитель, вона може жити 500 років. Ну, звісно, ми цього не побачимо, я цього точно не побачу, і ми всі не вічно.
Будемо жити, але, можливо, мої нащадки побачать її вже таку велику і дорослу. І цікава вона тим, що вона тіньовитривала. От, що б я не читала про сосни, але сосни завжди полюбляють сонечко. Ця сосна, вона тіньовитривала. І, в принципі, в молодому віці. А тут якраз у мене поряд сусідський садок і трохи дає їй затінку. Я думаю, що вона згодом то переросте, ці дерева, які тут зростають. Більшість тут карликові, хоча тут є молодий горіх волоський, то подивимося, як вона буде з ним конкурувати. У неї крона яйцевидна і навіть така, як віяло. У неї слаборозвинений стрижневий корень, але бічні пагони, вони дуже розвинені, тому вона також до вітрів стійка. Навіть вона витримує в тих місцевостях, де вона в природі зростає, вона навіть тайфуни витримує. У неї плодоношення настає десь на 15-18 рік. І за густоти лісу вона може плодоносити навіть на 50-й рік, уявляєте? Ну, звісно, вона у мене тут одна зростає, їй тут мало що буде заважати. Ну, сподіваюсь, прожити ще 15-18 років, щоб побачити її плоди. Але врожай вона дає раз на 3-4 роки. Ось так. Грунти вона полюбляє такі поживні, легкі, родючі, суглинки, але також без застою води. І навіть їй можуть підходити кам'янисті ґрунти. Якщо в когось такі, то в принципі гарний вибір для того, щоб заповнити свій сад високими рослинами, що я також намагаюсь зробити. Ну, ось так розвиваються рослинки в моєму саду. І не так вже ще швидко. Вже хочеться мати якісь дорослі рослини, бо сад у мене тільки-тільки наповнюється. Ще, бачите, який туман. Ще тільки в ньому з'являються, підростають рослинки, тож хочеться вже щось таке високе. І дуже мені хочеться, щоб тут така лісова була галявина. Я дуже цього чекаю, але поки у мене, бачите, лише дві мої туманні сосни і одна ялиця тут з високих. Попідсаджувала я тут і звичайні сосни, але сьогодні, оскільки була мова про мої п'ятихвойні м'якенькі, тож на цьому я і зупинюсь і попрощаюсь з вами. Якщо у вас зростають, то розкажіть, як швидко зростають у вас ці сосни. Мені дуже цікаво, в яких областях, як швидко вони ростуть. Тож до нових зустрічей. Зустрінемось з вами у нових відео, в розповідях про інші мої рослинки. До побачення!